Легенду про дівчину Україну. А зараз ми
У Ніредьгазькій філії Школи української мови імені Лесі Українки проводять урок української мови.
Ця дівчинка, вона уособлює.
Мені подобається ходити в українську школу, тому що я хочу розвиватися і здавати екзамен на українській мові і поступити у інститут. Ми учимо прикметники, іменники, символи України.
Діти навчаються рідною українською мовою у шести групах, усі за відповідним рівнем знань.
А легенда – це про вигадані фантастичні події.
Ми вже вчились фрукти, овочі, букви і читати, і цифри.
У навчанні беруть участь діти, чия рідна мова українська і яким від 6 до 14 років. Заняття проводяться 3 рази на тиждень.
Я тут бачуся з моїми подружками, якими по-українськи говорять.
У навчанні беруть участь діти з сімей, які вже раніше переселилися до Угорщини, і ті, які потрапили до країни вже після початку війни в Україні.
Велике значення і велику увагу приділяємо позакласній роботі в школі, щоб діти не тільки на уроках української мови, а й на предметі народознавство поглиблювали свої знання. Вивчаємо народні та державні символи України, про родину та родинні зв'язки. Не забуваємо про своє коріння, народні, свої традиції та народні звичаї.
Батьки вдячні за можливість навчання в Ніредьгазі рідною мовою.
Безперечно, такі уроки для дітей україномовних дуже важливі, тому що дітки виїхали, і не тільки ті, які виїхали, а ті, які проживають на території Угорщини, а батьки їхні українці, тому щоб діти не забували українську мову, щоб вони навчилися письменності, щоб вони навчилися писати диктанти, щоб вони навчилися грамотності.
Дуже раді, що діти мають можливість відвідувати українську школу, тому що після початку війни дуже багато сімей виїхали з України, і діти в даному середовищі не мають можливості розвивати свою українську мову, не мають можливості говорити, оскільки знаходяться в іншому середовищі.
На уроках діти першочергово вивчають українську мову, вчаться читати та писати. Також вихователі роблять великий наголос на патріотичному вихованні дітей.
Нашою метою є зробити процес навчання веселим, цікавим, корисним для всіх наших учнів. Стараємося, щоб наші діти не забули українську мову, культуру, стараємося привити любов до української мови. Велику увагу приділяємо патріотичному вихованню. Ознайомлюємо дітей з багатою культурою українського народу, звичаями, традиціями. На наших уроках учні мають можливість розмовляти, думати, гратися, вчитися українською мовою.
Діяльність школи української мови імені Лесі Українки підтримує уряд Угорщини.
Діти охоче ходять сюди до школи, батьки раді можливості, щоб дитина підтримувала знання української мови і розвивалася на випадок, якщо вони повернуться в Україну, щоб дитина могла продовжувати навчання. І так само є такі діти, які проживають постійно тут. Звичайно, є діти, які тимчасово проживають тут. Вони живуть рік або півтора тут, або півроку, є і така сім'я. І ми стараємося, щоб ці діти себе тут в першу чергу добре почували. Атмосфера дружня, школа абсолютно безкоштовна, діти отримують все, що положено, підручники, зошити, соки, <laughs> тістечка, все, що потрібно для дитини на перерві, можуть погратися гарно. І батьки взагалі-то задоволені, хоч я знаю, я називаю цих дітей маленькими, маленькими героями, тому що вони після денної школи приходять до нас на навчання. І так само батьки, які, звичайно, ведуть із одної школи дитину в іншу, тобто в нашу школу. Це досить велика справа, і в наш такий зайнятий час це досить важко для сімей. Поділені на 5 груп, тому що дозволено, щоб групи були небагаточисленними, а йдемо на якість навчання. Тому у групі може бути 5-6, ну інколи 7 чоловік, але намагаємося чим більше груп і якнайменшою кількістю учнів, щоб вчителі могли індивідуально багато працювати, і діти, щоб могли відповідати багато на уроках, і щоб з ними можна було гарно займатися і індивідуально, і разом, і вчити і слова, і звуки, і так далі. Уроки ведуться тільки на українській мові, це необхідно, бо тут друзі, нічого, якщо він не дуже гарно скаже щось або забуде, виправлять, допоможуть, підскажуть.
Від початку російської воєнної агресії Угорщина довела, що є надійним партнером для України. Уряд Угорщини піклується про біженців з України та підтримує вимушено переміщених осіб і всіх тих, хто залишився в Україні. Як певнить народна мудрість, друг пізнається в біді. Будапешт довів це на ділі.